Вітаю, шановне панство. тридцять перше березня, субота. Пішов в поле, тільки що подивився, хотів там зняти відео. Вітер, такий свіженький вітер, десь п'ять-шість метрів. От. Ну, тепло. Сьогодні тепло, сніг розтав, болото по вуха. Весна. Починається весна. Доброго я так і не вніс по пшениці. О, мерзлоталого так у мене і не було. Так що будемо вносити тепер уже як підтряхне. Отакі справи. <clears throat> Сьогодні зранку мені зателефонував один е, молодий фермер з-під Кропивницького. О, і наштовхнув мене на думку, що треба зняти відео про те, як переходити на no-till. Ну, зразу скажу, що е, я розкажу з свого власного досвіду. Моя думка суб'єктивна, так що прошу її сприймати тільки як мій досвід. У кожного свій шлях, і сказати, що це правильно, що це, а це ні, я не можу. Е, я вважаю, що в мене вийшло. От і все. Тому я розповім так, як я роблю. І так, як, ну, я думаю, що так має більш-менш правильно бути. Е, по-перше, no-till починається е, з попередника. Попередник, ну, це має бути культура, яка дасть, ну, достатню кількість пожнивних решток. Це пшениця, ну, ячмінь, може бути кукурудза. От, вони дадуть більш-менш достатню кількість пожнивних рештків, щоб покрити землю. Ну, звичайно, поверхня землі має бути вирівняна. Це, ну, одна з обов'язкових умов. Якщо земля буде нерівна, далі вам просто її нічим буде вирівняти. Ото так вона й лишиться. Тому, знаючи добре, що ви вже збираєтесь переходити на, на no-till, що ви вже переконали свою родину, найближчих родичів, от, і так далі, і так далі. Вже ви впевнені, що ви вже назад не будете повертатися, вирівняйте свою землю. Вирівняйте будь-яким способом, будь-якими знаряддями, яка у вас технологія до цього була. Вирівняйте, все, сійте культуру попередника і починайте перехід. Перейдіть на no-till, ну, максимум за три роки. Я перейшов за два. За два роки перейшов на no-till. Що і вам рекомендую. Тобто, щоб не було з чим порівнювати.
Тому що по деяких культурах на no-till у вас знизиться врожайність в перші роки. Це буде суттєве зниження, суттєва втрата в грошах, зразу це так сильно вдарить по вас, тому ви маєте бути готові до цього. Далі. Збираєте попередник комбайном. Потурбуйтеся про рівномірний розподіл пожнивних решток. Це дуже важливо. Налаштуйте подрібнювач на комбайні, щоб він розкид-, подрібнював і розкидав пожнивні рештки якомога ширше на ширину жатки. Ну, пшеницю збираєте, збирайте з високою стерньою. Збираєте кукурудзу, бажано збирати жатками з подрібнювачами. Якщо ні, якщо, так як я, наприклад, я збирав, у мене жатка була взагалі без подрібнювача, я обривав качани і все, і все лишав на полі. Ну, у мене є мульчувач. Я поле обов'язково мульчував. Тобто треба знову ж таки подрібнить і розкидати. Особливо це важливо в перший рік. Далі, будьте готові до того, що у вас в перший рік буде дуже велике зниження азоту в ґрунті. Буде азотне голодування, того, що ви землю не обробите, повітря не дасте кисню в землю, мінералізація знизиться дуже суттєво, азоту не вивільниться, азот в дуже обмеженій кількості надійде з повітря, і тому буде азотне голодування. Продумайте, як внести добрива азотні. Це не так просто. Це не так просто. От, наприклад, я в перший рік я взагалі не вносив ніяких добрив, бо я, ну, ну, по-перше, що на них не було грошей, бо сівалка коштувала дуже дорого, я в кредити взяв її. Так що я добрива просто не вносив, я йшов свідомо на це. Ну, я бачив, що так, треба було внести азот. Можна внести, вносити, звичайно, сівалкою. Це важко. Сівалкою будь-якою внести добрива, особливо в більш-менш великій кількості, ну там сто і більше кілограм, це достатньо важко. Навіть сівалкою, навіть я своєю кінзою якісно внести добрива я не можу. Не можу, тому що виходить, що сошник для внесення добрив іде достатньо глибоко. Ну, це більше восьми сантиметрів глибина внесення. І він е, витягує, ну, робить полосу відкритого ґрунту, витягує сиру землю, і ця земля налипає на е, прикочуючі колеса на висівних секціях і, і проблеми. Тому, ну, скажімо так, це не, не, не так просто, як здається, що я засиплю в сівалку і внесу добрива. Ні. Буває це достатньо складно. Буває рік, ось зараз, от минулого року в мене дуже гарно це вийшло. Я сорго сіяв з добривами, то взагалі не було питань. Ну, було сухо. Цей рік не знаю, як буде. Дивлячись на теперішню вологу, то я думаю, <laughs> що будуть питання у мене. Далі.
Звичайно, сіяти, сіяти треба культуру, яка найбільш пристосована до no-till, тобто яка не дасть великого зниження врожаю. Я вважаю, що це культури з мичкуватою кореневою системою. Ну, тобто кукуруза е, і там, ну, пшениця, там, сорго. Вони не, не, я не, не помітив взагалі зниження, от що по класичній технології, міні-тіл чи no-till, ці культури практично не реагують. Вони дають такий самий врожай. Тому треба сіяти отакі культури. Ну, звичайно ж, сівалку треба придбати. Треба придбати сівалку або найняти для першого року, щоб ви уважно, гарно посіяли. От. Далі все буде добре. Далі все буде добре. Далі вже буквально вже на другий рік вже буде легше. А з третього року ви вже почне, почнете бачити, що система поступово починає збалансовувати сама себе. В верхньому шарі запрацюють дуже швидко ваші найкращі друзі – це черваки. Вони почнуть затягувати пожнивні рештки в верхній шар, буде відбуватися гарна мінералізація, і азот з'явиться, і інші поживні речовини, з'явиться волога, з'явиться е, повітря в ґрунті, земля стане більш е, м'якою, більш пухкою. І поступово-поступово за чотири-п'ять років система більш-менш збалансує себе. Далі буде залежати тільки від вас. Від вашої сівозміни, від вашого старання. От. І все буде добре. Починайте, працюйте, переходьте на no-till. Все, до побачення.